Слава Богу. В твоїх очах я бачу часто смуток. Ти чимось невдоволений в житті, і з уст твоїх Спаситель хоче чути лише слова подяки і хвали. Мовчиш ти, а порою нарікаєш, гнівиш Творця, мов нелегке життя. Не знаю я, і ти ще мало знаєш, яка буває в долі гіркота. Знедолених на світі є багато, є люди, що не мають власних ніг, які в житті своєму залишили багато ще непройдених доріг. А як нелегко тому, чиї очі не бачать, що Господь нам сотворив, для кого дні такі самі, як ночі, є темні і невимовно сумні. Когось годують, рук своїх немає, нічим себе не може обслужить, і бачить Бог, і Він один лиш знає, як важко тій людині в світі жить. А інший хтось не може і не знає, що значить чути ще з дитячих літ, і слів німі уста не вимовляють. Ми не збагнемо слів глухонімих. Є діти, що із раннього дитинства не знають ласки материнських рук. Ті діти, що в дитячому будинку залишені й знедолені живуть. Їхні заплакані й невинні оченята терпляче виглядають кожну мить, чи не вернеться мама або тато, черства душа чи їх не заболить. Подумай, друже, є на світі люди, скорботи в них життя земного суть, та є й між ними ті, що Бога люблять, і долом сліз з ним в радості ідуть. О, друже мій, прослав ім'я Господнє за кожну, кожну мить свого життя, бо все добро, що маєш ти сьогодні, то не твої заслуги, а Творця. Любов Христа все терпить та прощає, у ній спасіння наше та життя. Хай Дух Святий нас вчить та докоряє, щоб Боже в нас прославилось ім'я. Слава Богу.
Скажемо слава Богу. Ми є в Домі Божому, хто є тут, а хто і слухає нас по <clears throat> трансляції, як вже було нагадано. Але ми всі розуміємо, що з нами є Господь. Бо так Слово Боже нам звіщає і дає Бог нам свою обітницю таку, говорить в Слові Божому, каже, де вас двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там є я посеред вас, знаєте. І нас сьогодні навіть є тут більше, як двоє, троє, і ми сьогодні повинні вірити, брати і сестри, знаєте, в своєму серці, що між нами є Господь. І хто слухає нас, знаєте, можливо, теж є двоє чи троє, але Господь сьогодні, знаєте, щось поставив нас в такі обставини, щоб так нашу віру перевірити, знаєте. Можливо, в таких мали, малому такому, так би сказати, мало нас є, можливо, але Бог хоче перевірити, знаєте, чи ми віримо в Нього, що коли навіть нас мало, можливо, знаєте, ми не можемо збиратися так, як раніше збиралися, Не маємо такого єднання братерського, такої спільності, знаєте, в церкві, що нас є багато, але, знаєте, головне не втратити нам ту спільність з Ісусом Христом. Головне нам не втратити, знаєте, це єднання з Ним, це єднання з Його Словом, єднання, знаєте, з Ним в Дусі Святому, єднання, знаєте, з Божою благодаттю. Я вірю і знаю, що Бог, знаєте, хоче перевірити нас, перевірити наш стан, перевірити наші серця, перевірити, знаєте, на якому ми сьогодні знаходимося путі. Це є Божа перевірка, браті і сестри, до нашого життя. Це є Божий контроль, знаєте. Я не раз, не раз, не раз, знаєте, згадую ті моменти, коли Дух Святий промовляв, знаєте, що Бог буде перевіряти, Бог буде, знаєте, ставити в такі обставини, де, де випробовувати нашу віру, де буде випробовувати наше состояння, знаєте, не раз Бог звертався до нас, браті і сестри. І чомусь, знаєте, наше серце в той момент спокою, коли все добре, коли все гарно, коли, знаєте, навкруги обставини добре, чомусь, знаєте, наше серце в той час, ну, ці слова, що Бог говорить, якісь вони такі далекі до нас, якось так нам, знаєте, не віриться в тому, якось так, знаєте, ми знаходимося в стані такому безпечі, так би сказати, і нам добре, знаєте, і ці слова, вони далеко від нас. Але коли, знаєте, в нашому житті з'являються різні обставини, коли, коли Бог, можливо, випробовує нас, знаєте, нашу віру, тоді, знаєте, пригадуються ці слова, тоді пригадується, як Бог не раз звіщав, як Бог не раз, знаєте, промовляв. І хотілося б, брати і сестри, знаєте, нам ці слова в нашому серці глибоко хоронити, глибоко, глибоко. Те, що Бог звіщає, знаєте, Він і виконує. Так Слово Боже каже, що Він, знаєте, нічого не скриває від рабів своїх, від тих, хто служить Йому, що Бог хоче робити. І Бог сьогодні це відкриває, знаєте, відкриває дітям своїм, але питання перед нами, знаєте, в якому положенні знаходимося ми. І ось притча, яку я хочу читати, Слово Боже є записане Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ з першого віршика. «Тоді Царство Небесне подібне буде десяти дівчатам, що взяли світильники свої та й вийшли назустріч женихові. П'ять із них були розумні, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою олії. Розумні узяли олію в пляшечки свої зі світильниками своїми. Коли жених забарився, то задрімали всі та й поснули. Опівночі ж залунав крик: ось жених іде, виходьте назустріч йому. Тоді посхоплювалися всі ті дівчата та й поправили світильники свої.
Нерозумні ж сказали до розумних: дайте нам олії вашої, бо світильники наші гаснуть. А мудрі відповіли їм: щоб не забракло нам і вам, то йдіть краще до тих, що продають, та й купіть собі. Коли ж пішли вони купувати, то прийшов жених, і ті, що були готові, війшли з ним на весілля, і зачинено двері. Пізніше приходять і другі дівчата та й кажуть: Господи, Господи, відчини нам. Він же відповів їм: по правді, по правді кажу вам, не знаю вас, отож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Ісус Христос звертає увагу, знаєте, цій притчі на цих десять дів, які були. І Він, знаєте, звертає увагу і сьогодні в на, наш, наш час, в який ми живемо, на, на церкву, яка знаходиться, знаєте, на землі, в різних куточках землі. Я вірю, що Бог всюди промовляє однаковим словом. І Бог всюди, знаєте, говорить до церкви однакове слово, тому що Біблія одна, один Господь, одна віра, одне хрещення, як пише Слово Боже. Господь не міняється, знаєте, і Він не раз, браті і сестри, Він не раз, знаєте, звертався до народу свого такими словами: роби запас, роби запас, бо прийде й той час, знаєте, де буде потрібен цей запас. І Бог, знаєте, в цій притчі теж якби показує запас, як одні, знаєте, половина, рівно половина, брати і сестри, дуже, знаєте, коли читаєш цю притчу і коли читаєш ще притчі, які говорив Господь, каже, один, один візьметься, другий залишиться, чи, чи ще подібне, Христос звертав увагу на половину, брати і сестри. І цій притчі теж Христос звертає увагу на половину. Каже Слово Боже, що вийшли цих п'ять мудрих, а п'ять нерозумних цих дів. І ось що пише в цій притчі, знаєте, каже, що нерозумні, перше пише чомусь за нерозумних, звертає Христос увагу в третьому віршику, як йдеться за цих дів, і потім знову чогось Христос увагу ставить перше місце цих нерозумних дівчат. І каже він такі слова, Ісус: нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою олії, а розумні ж узяли олію, пляшечки свої зі світильниками своїми. Відмінність цих дів, знаєте, нерозумних від мудрих, як ставиться їх тут на перше місце, було в тому, знаєте, що нерозумні діви, вони дбали про світильники, вони дбали, знаєте, про зовнішність, вони дбали про вигляд. Каже, що взявши світильники свої, не взяли з собою олії. А далі в четвертому віршику пише, розумні узяли олію в пляшечки свої зі світильниками своїми. Розумні, знаєте, діви, вони дбали більше про олію, а на друге місце вони ставлять світильник.
А ці, знаєте, нерозумні діви, вони на перше місце ставлять світильник, а на друге місце олію. Я думаю, що вже, знаєте, у цих двох віршиках є велике значення, брати і сестри. Про що дбали одні, а про що дбали другі в своєму житті, знаєте. Ці нерозумні діви, вони, знаєте, в своєму житті дивилися на одне. І чомусь, знаєте, Христос їх тут каже перше за них, і потім далі знову, коли говориться за цих дів, знову перше йдеться за нерозумних. Вони, напевне, знаєте, дбали про свій вигляд. Вони дбали про те, щоб мати вигляд благочестя. Вони дбали про те, знаєте, щоб бути на видному місці, щоб люди їх бачили, щоб, знаєте, люди добре про них говорили, що вони гарно, можливо, себе поводять, знаєте. І вони про це дбали. І я думаю, що тому, знаєте, Христос саме звертає увагу перше за цих нерозумних дів. І далі знову потім говориться, каже, тоді посхоплювали всі ті дівчата і поправили світильники свої. І знову, дивіться, восьмий вірш, каже, нерозумні ж сказали до розумних. Знову ці нерозумні, знаєте, вони ставляться на перше місце. Вони, вони в той час, брати і сестри, знаєте, коли був спокій, коли було все добре, вони дбали, знаєте, про це зовнішнє. І так би сказати, вони були в безпечі. Вони були в безпечі. Але потім, знаєте, коли прийшов цей жених, коли залунав голос, вони вже були схвильовані, вони не були вже, знаєте, в цьому безпечі, як до того, але вони були у хвилюванні. Брати і сестри, ми сьогодні, знаєте, живемо в такий час. В нелегкий час, знаєте, сьогодні люди роблять запас. Сьогодні багато людей, знаєте, в світі скупляють те, скупляють друге, роблять, знаєте, яким-то чином запас. І знаєте, коли так придивитися до людей, людина, яка має в своєму житті запас, вона є безпечна, вона є безпечніша, правда, як є та, яка, знаєте, не має запасу, як є та, яка не спроможна зробити запас, вона є безпечніша, вона знаходиться в такому безпечі, так би сказати, вона розуміє, що їй цього запасу на деякий час вистачить. А люди, знаєте, які не мають запасу, запасу, вони схвильовані, вони в переживаннях, вони, знаєте, в тривогах, вони в різних, знаєте, таких знаходяться негодуваннях. І ось, знаєте, коли настав цей, коли жених, знаєте, цей почав голос, каже, коли у півночі залунав цей крик, ось жених іде, виходьте на зустріч. Тоді ці нерозумні, знаєте, вони були у хвилюванні. Вони були у переживанні, тому що вони не мали запасу, брати і сестри. А ці розумні, знаєте, дивіться, як спокійно вони поводяться. Вони дуже спокійно, каже Слово Боже, а мудрі відповіли, щоб не забракло нам і вам, то йдіть краще до тих, що продають, та й купіть собі. Коли ж пішли вони купувати, то прийшов жених. І ті, що були готові, війшли з ним на весілля, і зачинено